Коштують яйця?
І я бачу.
Почем яйця?
А в мене там зверху, вон, бачите там?
Що зверху?
Ну, скільки годин я так поняв, що ви так
Ні, я питаю, почем яйця в магазині?
Яйця чиї?
Курячі, ну не ваші ж.
Ну, не мої, є ще бичі яйця.
<laughs> Господи. Ну там у вас проблема.
Та я звідки повинен розуміти, про які яйця ви ведете мову? Звідки я повинен розуміти?
Слухайте, а звідки ви так гарно знаєте мою мову?
Вашу мову? Я знаю свою мову, вашу мову я зовсім не розумію.
Ну ви ж зараз говорите українською, моєю мовою.
А чого ви взяли, що українська мова — це ваша мова, а не моя?
Це мова. Ну, якщо ви українець, то тоді вона і ваша мова. Ви українець?
Ну, дуже добре. Я дуже вдячний вам за те, що ви так мені дозволите розмовляти вашою мовою.
Дай. Тому що ми українці, ми дуже добрі люди. Ми ні на кого не нападали, нікого не вбивали, нікому не погрожували.
Та ви що? Та ви що? А хто мою сестру вбив в 15-му році?
Росіяни, вони прийшли на Донбас,
А, росіяни прийшли.
да, розв'язали війну.
А моя сестра, яка там жива, то осталася, каже, що Турчинов прийшов і вбив її сестру.
Що ви, що ви? Поки російська армія не прийшла на Донбас, Турчинов не об'явив АТО.
А чого ви розмовляти російською мовою?
Донбас чудово жив, поки туди не прийшла російська армія.
А чому ви почали розмовляти українською?
Ми з вами вже говорили, я вас згадала.
А де це зафіксовано?
Ви про свою сестру, свою легенду.
А де це зафіксовано? Тихо, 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 тихо.
Чому ви, чому ви не захистили свою сестру? Чому ви не забрали її до себе? Вона теж любитель русского мира була.
А навіщо? Вона українка з 1560 року.
1560-го
Так.
чи 960-го?
І навіщо я 1560 року. Головко її фамілія.
Прізвище, прізвище, прізвище.
Головко. Прізвище її.
Ото скажіть спасибо пану Путіну за те, що він напав на Донбас, на Крим і за те, що там гинуть наші українці.
Так. Ні, я скажу спасибо пану Турчинову за те, що він прийшов і вбив її сестру.
Так, от заспокойся. Заспокойся, заспокойся. Турчинов нікого сам не вбивав. Да, а то, що оккупанты пришли на нашу землю, и мы должны были обороняться. Я тобі звук виключила. Що ти психуєш? Не психуй, я тобі звук виключила. Бо ти так нервничаешь, да. Не возжелай страны, куда пошло? Куди воно пішло? Року. Я так прикинула жіночці 370 років, думаю, ой, так вона пожила непогано.
Це я вас протерла. Ленін вигадав, да. А їх Єльцин придумав. Дякую, Віка. Привіт, доброго вечора. Ми з Херсону. Особисто прийшов, так? Звідки таке знання мови? Тому що, скоріш за все, він теж з Донбасу, а зараз живе в Тюмені. Ми ж не проти. Вибирайте собі будь-яку країну і мандруйте туди, будь ласочка. Тільки не треба сюди кликати ніяких окупантів і загарбників, бо наша земля, ми її нікому не віддамо. Колобки, да. О, Турчинов, ще б жити і жити жінці. Всього 370 рочків. Ще стільки ж могла прожити, якби не Турчинов. Рада бачити. А це в них політика така, мол, типа ми українці, но ми за Росію.